Вакцинація COVID-19, захисні маски, обмеження і дистанція – усе ніби з минулого життя. І справді, 4 травня минулого року Всесвітня організація з охорони здоров'я оголосила про закінчення пандемії COVID-19. Але це не означає, що вірус зник. Він навпаки пристосувався і мутував. Нині в Україні зафіксували новий штам COVID-19 – флірт, що близький до омікрона. І хоча серед волинян його поки не виявили, це не означає, що цього штаму вірусу немає.
Звичайно, якщо вже в Україні зареєстровано випадки, ми припускаємо, що циркуляція вона йде не тільки там в тих областях, в яких воно виявлено. Звичайно, воно поширилось вже на територію всієї України.
Ріст хворих на COVID-19 за останні тижні виріс у 2,5 рази. Про це свідчать звернення до пунктів первинки та лабораторні дані.
Понад 240 осіб проти 101 попереднього тижня. Серед них 17% це були діти, 41 дитина проти 5 попереднього тижня. І ми бачимо, що збільшилась кількість госпіталізованих.
То, що зросла захворюваність, ми це навіть фіксуємо в раза 4 в порівнянні з минулим періодом місяцем.
Першою країною, де тепер виявили поширення цього виду ковіду, стала США, далі Великобританія і частина країн Європи. Занесення вірусу в Україну пов'язують із міграцією.
Багато людей, котрі повернулися з відпочинку з-за кордону, особливо з Болгарії та інших країн, реєструються випадки захворювання COVID-19.
У кого фіксують частіше COVID-19, запитуємо у лікарки-інфекціоністки. Ірина Капустіна зазначає, що це люди середнього і старшого віку, серед них справді є чимало дітей.
Плюс-мінус до 150 чоловік, які зверталися. Ну, але це ж дехто приходить просто на консультацію, це не означає, що вони всі госпіталізовані. На даний час у нас знаходиться 64 особи з підтвердженим діагнозом ковід. Це 22 дітей, ну а решта всі дорослі.
Серед основних симптомів у хворих новим штамом коронавірусної хвороби – лихоманка, загальна слабкість, головний та м'язовий біль. Також можуть бути й шлунково-кишкові симптоми.
Приїжджають з високою температурою, з кашлем, вже приїжджають ті, в кого є запальний процес, ну, запалення легені, тобто пневмонії. От, ті вже звертаються до нас, в кого декілька днів утримується температура, загальна слабість.
У дітей симптоми інші.
Зараз в дітей саме так зараз і перебігає ковід. До нас потрапляють діти, які інколи навіть мають і до 20 разів розріджені випорожнення. Значить, вірус уражає не тільки верхні дихальні шляхи, а й кишківник.
Як вберегтися від ковіду, який зараз має ще більшу контагіозність і швидко поширюється? Звісно, допомагають маски, їх рекомендують особливо, коли ви перебуваєте в лікувальних закладах. Також важливе миття рук та особиста гігієна. А ще ніхто не відміняв вакцинацію. За новими правилами МОЗу вистачає лише однієї дози вакцини, аби мати захист від вірусу. От тільки зараз цих доз на всю область лише сотня.
Смішна кількість нових поставок чекають.
Зараз наразі у нас немає вакцини, але ми чекаємо вакцину або наприкінці цього тижня, або на початку наступного. Нам обіцяють, що ми це все отримаємо, будемо проводити.
Вакцина залишається одним єдиним тим показом, який може вберегти нас від поширення коронавірусної інфекції. Якщо все ж таки ви захочете вакцинуватися, найперше, що потрібно зробити, можна зателефонувати за номером реєстратури і записатися у спеціальний зошит. Коли вакцина з'явиться, вам обов'язково зателефонують і скажуть, коли прийти, аби зробити першу, ну або ж пізніше бустерну дозу. А ось і зошит із записами в чергу на вакцинацію.
Завжди пацієнти телефонують з 8 до 8. Ми ведемо прийом, записуємо пацієнтів на Pfizer, на бустерні дози, бо ж так само <laughs> зараз почався нова хвиля і пацієнти турбуються за своє здоров'я.
А ось як реагують на поширення ковіду та нюанси з вакцинацією лучани. Як дивитеся на майбутню вакцинацію?
Треба думати. <laughs> Треба думати. Більше всього, що так.
Не боюся через те, що я прививки зробив двічі з дружиною разом, так що в мене все в порядку.
Вже нічого не боюсь в такому віці. Да. Одне тільки, що Путіна.
Чи зможе вакцинація загасити ріст захворювання, чи ковід, врешті-решт, будемо сприймати як звичайний грип, замаскований під коронавірусну інфекцію? За словами Ірини Єнжиєвської, вірус зараз мутує, щоб обдурити нашу імунну систему, аби антитіла в організмі не змогли з ним впоратися.
В нас є імунний прошарок, який не дозволить цьому вірусу розповсюдитись до пандемії. Проте, звичайно, по виникненню нових субваріантів захворюваність, звичайно, буде зростати.
Ці нові, як каже лікарка, субваріанти і є мутовані штами вірусу, як, до прикладу, нинішній флірт. Скільки таких штамів може бути, ще невідомо нікому. Тож правила гігієни, вакцинація і вчасна діагностика вірусу зможуть вберегти вас від цієї підступної інфекційної хвороби. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.